Вітаю вас, дорогі глядачі. Це швидкі відповіді від Народної думки. Тож, Тетяна Ременець, надіюсь, правильно прочитав, вибачаюсь, питає: Олександр, добрий день. У мене таке питання. Реформа через 3 місяці буде по теперішній пенсії, а якщо я зараз подам заяву до адвокатського бюро і підвищення пенсії буде через місяць або рік, тоді яка пенсія буде зараховуватися і чи не стане вона меншою? Пані Тетяно, даю вам відповідь, що, по-перше, пенсійна реформа, всі про нього різко перестали говорити. Тобто, чи відбудеться вона взагалі, зараз під таким величезним питанням. Я надію, що відбудеться, тому що багатьом пенсіонерам то вкрай би помогло, підняло б їхню пенсію, але за умови, якщо не введуть дуже великий понижуючий коефіцієнт. До Верховної Ради вона ще на розгляд не попадала, тобто ще поки прийметься Верховною Радою, це дуже складне питання. Тому я особисто дуже скептично до того ставлю, що вона прийметься в липні. І це по зрозумілим причинам, бо видно, що типу шевеляться, да, представили нам проект пенсійної реформи, пообіцяли до липня її впровадити. Це є ще такий маяк Європейського Союзу, ця пенсійна реформа, але поки що чомусь руху не видно. Тому перша відповідь питання, що навряд чи буде пенсійна реформа до того часу, але якщо буде, то я повідомлю зарані. По-друге, якщо ваша пенсія зросте, то ніхто тоді вже не має права зменшити. Тобто, якщо ви отримаєте більше, а по реформі вам нарахують менше, то все рівно будуть платити більшу, аж поки та, що по реформі, не дожене вашу. В деяких випадках ми рахували, вона буде доганяти 4-5 років. Оте збільшення, яке дасть судове рішення. Тому, якщо у вас є прецеденти, є реальний шанс, я б ним користувався, тому що ждати, поки щось там на горі придумають, зазвичай це дуже довга і нудна історія. Хоча якось рухаємося в правильному напрямку, стараюсь максимально на то впливати, щоб воно пошвидше приймалося. Тож, це Народна думка відповіді. Хто ще не долучився, долучайтесь, будемо розбиратись далі. Я читаю, вам відповідаю. До зустрічі на каналі.